Вітаю, друзі! Сьогодні в рамках нашого проєкту «Простір без війни» ми в гостях у творчого мистецького об'єднання «Шпор», де ми з Андрієм будемо говорити про те, як митці живуть в період Великої війни. Вітаю вас, Андрію.
Добрий день.
Дякую, що ви нас прийняли в своїй майстерні. Розкажіть, будь ласка, власне, як для художників, для митців Закарпаття розпочалася Велика війна двадцять четвертого лютого, і як ви, власне, таким серйозним потенціалом влилися в допомогу нашій армії?
Ну як, як вона розпочалася? Так, як і для всіх. Почули. Спочатку не знали, що робити. День був такий розпач, розгублені. Десь двадцять шостого ми пішли в воєнкомат, всі семеро. Тоді ще було дуже багато людей, відбирали ті, хто служив. Ми, ми зрозуміли, що ми простояли в черзі, заповнили всі документи, але зрозуміли, що ми ніхто з нас не служив, немає ніяких військових спеціальностей. Е, і, коротше, нас трошки відфутболили, сказали пізніше, пізніше, ТРО пізніше. І ми вирішили ми приїхати в Перечин і звернулися до нашого голови Перечинської це, громадського об'єднання. Да? Але він також не знав, що робити, і каже, каже, у нас є майстерня, ми можемо робити все, що треба з металом. Він теж таки був розгублений, каже, та вроді нічого не треба, вроді поки що нічого не треба. І ми так і поїхали ні, ні з чим. Сіли собі в Ужгороді, знову в Ужгороді, треба їхати в майстерню і щось робити. І тоді вигадали вже їжачки, ці наші пташки, почали робити. Перебиралися сюди жити повністю, їздили тільки на вихідні вже звідси.
Тобто це був час, коли ем, орки йшли на Київ
Так, да, колонами, колонами, машини, треба було їжаки, була велика потреба. Я зараз по, так, по фотографіям дивлюся, що другого числа вже була перша поставка, ми вже повезли другого березня, це вже ми повезли в воєнкомат, військкомат наш ужгородський, коробки запаковані ми робили, в день десь триста-чотириста виготовляли їжаків, і в той же день ми везли, ми навели контакти в Ужгороді, де кому потрібно.
другого березня.
Перечин віддавали в ТРО, возили військкомат пару разів, і в основному ми возили в парк, де робили е, коктейлі Молотова.
Коктейлі.
Познайомилися з Йоланою, і то був наш основний збут туди. Ми думали, що з коктейлями воно якраз на поїзді туди, куди треба, поїде. Так ми робили і возили самі.
Ви їжаки якусь конструкцію самі придумовували чи...
Ну, ми її не придумали, ми вибрали саму оптимальну, яка з двох деталів, і Зробили самі станки для того, щоб гнути. Порізка, тут був цілий конвейер, це був завод, не було ніякої, не було ніякої такої романтики, може, а була от саме такий, як завод, фабрика. Кожний стояв на своєму місці, щось робив, робив цілий день. Не було коли часу думати про, про ці колони, про...
Було бажання зупинити їжаками.
Так, да. Ми працювали, навіть були такі ночні зміни були, були гарячі погрузки, як ми то називаємо, що машина вже йде в Ужгород, а їжаки ще не остили після зварки. І була у нас там навіть записано, десь два-три рази була гаряча погрузка, це гарячі їжаки покидали в коробки, складали і вивозили їх навіть теплими, гарячими. Така була.
Після їжаків наступний ваш пункт.
Так, після їжаків наступний пункт був десь паралельно шпор і, і розміновувачі. Ми вийшли на розміновувачі, нас попросили знайомі, інструктор сапер, показав нам е, свою нерозбірну модель. Ми зробили з неї розбірну, зробили ще одну, і були у нас, да, три спочатку було версії, потім нас попросили зробити більший протитанкові і менший, не знаю для чого там, на вісім сантиметрів. І ми почали робити п'ять видів. Паралельно був шпор, бо шпор це було ясно, що треба, тоді ще було холодно, що ясно, що пічки будуть треба. І, ну от, як Ян каже, за один день ми зробили пічку на коліні, а ще десь за тиждень зробили вже серійну першу модель.
Ян у вас в вашій команді займався саме архітектурою, скажімо так, цих моделей.
Так, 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 так. Якщо придумовили ми всі разом, але Ян, якби не Ян, то я не знаю, якби то, то би далі на коліні робилося. Бо ця програма, в якій він працює, це дуже, ну, не всі з нею працюють, і це щастя, що <laughs> Ян, Ян її, ну як він? Він не вмів на неї працювати, він її освоїв за ці пару днів. Це онлайн-програма, яка, ну, не встановлюється, ні, не, не покупається. Це прямо в інтернеті ти працюєш.
Але прототипом першої, першого шпору став ваш, ваша пічка.
І так. Наш, да, наша пічка Йотул, скандинавська пічка, якій вже більше ста років модель не міняється. Дуже проду... Ну, вона чугунна, ми зробили так, щоб можна було з чорного металу робити. Адаптували. Ну, Ян адаптував.
Але сам функціонал перенесений на ваш шпор.
Так, так. Сам принцип е, тяги самої двойного цього контура, кожуха, там все звідти, що не треба, не потребує поддувала нижнього, все через дверку відбувається. Ми вибрали ті моделі, які нам, які ми вважали на той час за потрібними, от, да, цю маленьку, трьохкілограмову. Придумали ручку, приду-, все придумали, кришку. Е, назвали її Фраз, теж, щоб так було трошки смішно.
Цей пекельний вогонь такий. І почали робити такі от трьохкілограмові пічки. Дуже довго мучилися з цим. Сама пічка не складна, але складно вигадати ножки і все, щоб було, щоб воно збиралося, щоб воно так само, як з цим. Ці ножки придумані були, ну, саме важко було придумати вже всі ці деталі, які потім в биту дуже допомагають. Потім ми ще почали робити трохи більші е, ракетні пічі. Тому, да, тут газда є, ще є гута, ну просто зараз її тут немає. Ну і ці маленькі вже індивідуальні, ще трісочниці. Да, у нас є отака цицька ще, яка вісімдесят п'ять грам важить, не три кілограми, яку можна носити в кармані.
Розкажіть окремо про самі назви, які ви дали виробам. Чому так придумали, для чого?
Ну, з шпором, шпор, якось так само народилося, хотілося щось попроще, не вигадувати щось таке. Ну, шпор, шпор, ну, шпаргет, шпор, у нас кажуть так, шпор. І це е, піч, яка має поверхню варочну, шпор. Саме, да, це шпаргет, шпор. Е, фраз теж нам допомогли друзі, це ми кинули клич. Як би нам назвати ракетну піч? Антон Дігтярьов нам, ну, таку назву підкинув, ми йому вдячні. Він нам написав музику для наших відео, яких ще нема <laughs> до сих пір, руки не доходять, але е, вдячні йому за це. Е, цицька, цицька, спочатку була коцка, бо вона була квадратна, кубічна така, коцка, дуже нам сподобалась назва коцка.
Як камінь, так?
Так, да, як, як кубік.
Так.
<laughs> Щось таке. А потім, коли зробили таку от круглу, то воно само якось народилась цицька. Теж багато нам хто казав, та ну, воно не приживається, цицька, це якось не, несерйозно. Ми все-таки подумали, що несерйозно, ну і добре, що несерйозно. Трошки воно і гумору треба десь, десь додавати так.
Додавати
Народжувалися е, логотипи, це логотипи ще з першої пічки, о, да, шпор. Тоді ще у нас було обговорення, що просто робити пічки це трошки, ну, добре, але багато хто так робить. Ми ж художники, ми без, не можемо без дизайну, ми не можемо без якоїсь, без такої складової, якоїсь естетичної.
естетичний.
Ну, треба назву, треба то. Коли буде назва, буде, тоді будуть люди узнавати, будуть, воно буде, буде працювати на, на тебе. На,
Підтримувати бренд, скажімо так.
так, так, так.
Так.
І люди будуть більше зацікавлені в, в, в цій пічці, а не в тій, що там в магазині без, без назви, без нічого.
Номер один, номер два.
Так, потім ми трохи пізніше, десь через півмісяця ми придумали, що люди, коли люди дають багато грошей, коли хватає одного донатора на цілу піч, Це тоді було, по-моєму, дві тисячі гривень. Така була ціна ще в березні. І ми почали набивати імена, імені печі. І це було взагалі, по-моєму, ходік дуже добрий. Люди дуже раділи, що мають, що їхня пічка десь там когось гріє. На жаль, ми не зразу почали, не відразу почали записувати, яка пічка куди йде, імена, але потім уже десь з шістдесятої ми вже почали записувати саме в яке місце йде, кому ми віддаємо, щоб друг, може, пізніше якось можна буде про подивитися, ну, всі їхні шляхи цих пічок, куди, куди ми дали, де вона зупинилася, опинилася.
Ну, от, власне, я знаю, що на вас покладене завдання, ви займаєтеся логістикою. Це досить серйозне завдання, тобто
Ну, це зараз, да, але це зараз, коли нас залишилось троє, було семеро, кияни поїхали там по своїм справам, треба, вони викладачі в Києві, в художніх школах е, різних. Е, нас залишилось троє, і треба було якось поділити вже все, що стосується биту і от організації роботи. Якщо з Яном не було, було зразу ясно, що Ян у нас на комп'ютері, Ян у нас інженер-конструктор, да, голова, мозок, так би мовити, всіх цих штучок, то ми з Олегом поділили, я взяв на себе, ну, весь Фейсбук і е, відправку, упаковка, відправка.
конструктор, інженер-конструктор.
Ну, я, я вів ці з самого початку записи, інакше ми би не знали тепер, то добре, що якось почали записувати, що куди пішло, скільки пішло. Зараз по фотографіям можна відстежити цілий путь нашого об'єднання. То мені казалось, вибачаю, що дуже багато часу проходило між там якимись подіями, а час так зжався, що я зараз по фоткам дивлюся, там другого березня перші пішли, п'ятого березня вже тисяча їжаків, одинадцятого березня три тисячі їжаків, вісімнадцятого вже був шпор. Ну, що це було все в якихось там буквально тиждень і вже якась тисяча, тисяча, продукція нова, нова, нова. Так би вже зараз забулося, бо воно так казав, що ти довго тут живеш, щось робиш. Ну, така, така Так, записувати треба.
А насправді інакше все.
На, нас, нам це організує все.
Е, якісь найдальші точки, де потрапили ваші вироби?
Ну, далі це вся Україна. Е, ну, Харків, Одеса багато, Миколаїв, для, Одеса для Миколаєва, Одеса, вся Київщина, Буча була, Гостомель, Вишгород, там Чернігівщина, ліса тут під, ближче до нас під Білоруссю, ну, Донецьк багато. Ну, там, де наше ТРО, там, там і ну, в основному ми так і планували, що ми хочемо в першу чергу працювати на своїх, щоб нашим було тепло. Ну, і ясно, якщо ми мали можливість, от Одеса написала нам, також люди живуть десь за кордоном, але вони збирають для своїх одеситів, які під Миколаєвом. І от вони замовили дев'яносто штук. Ну, ми зробили тільки вісімнадцять, зараз відправили.
Зараз ми будемо вступати в осінньо-зимовий сезон, і всі прогнози говорять, що оскільки літо було дуже спекотно, то зима має бути теоретично, дай Бог, щоб теоретично тільки, але говорять про те, що може бути достатньо холодна. І ви, по ідеї, так само, напевно, активізовуєте свої процеси, і замовлень вже багато.
Так, да. Так, так, замовлень дуже багато, і от ми намагаємося виходити вже на якісь заводи, щоб нам пом- допомагали в якихось там процесах з шпором. Гнуття, яке для нас саме складне. Тут так вийшло, що гнути дуже точно треба, і це важко робити в таких умовах, як у нас. Хоча Ян зробив станки, але всі ці приблуди, як то кажуть, якими можна гнути, досить точно, але не так швидко, і воно забирає багато часу. І на заводі нам уже от перша партія. Взагалі люди йдуть на зустріч на заводах, тут на Новій пошті, ми просто на базарі. А ми бачили вас десь там, все, і там, все, не треба гроші, потім принесете там на пошті. От сто гривень якась там, якось нічого більше не можемо зробити. А там ти думаєш, а що тут? А оказується, що мало, мало воно коштувати більше. Що вони, ну, можна, є там якісь зазори, де, де що, як можна зробити, навірно. Що всі нам йдуть на зустріч, без черги там хочуть, ні, та ми постоїмо, ні, от уже машина уїжджає, давайте вже відправимо. Ну, просто люди, ну, золоті. Ну, і то, що нам гроші збирають, скільки зібрали там, то які ми стараємося, намагаємося дуже раціонально використовувати. Ну, відповідально до цього відносимося.
На що зараз є найбільший попит?
На шпори. На шпори. Це така іграшка більше. Вона, вона допомагає, навіть як розміновувачі, ми ще про розміновувачі казали, що якщо навіть ніколи не знадобиться той розміновувач, але коли він є у вояки в кармані лежить, то йому спокійніше. Так само і з цією штучкою, що ти можеш в будь-який момент випити кави. Це не є перша необхідність, але це важливо. Це важливо для, ну, для відчуття себе впевненіше. А це, взагалі, якщо є вогонь, то ну, це всі виживальщики кажуть, що вогонь – це не тепло, не тільки тепло, не тільки це можна приготувати їсти. Це головне, що це коли є вогонь, то у тебе є надія на, на майбутнє. Що вогонь, коли ти в лісі розпалив вогонь, зміг розпалити, там дощ, там, ну, щось страшне. А є вогонь, і все, у тебе думки по-іншому йдуть. Нема вогню, у тебе там депресія, у тебе там, ну, якась, ну, щось незадоволення. Так само і з пічками. Якщо є пічка, то це дуже важливо чисто навіть, ну, ментально. Так воно.
Ваш перший день після нашої перемоги.
О, я не знаю. <laughs> Це не знаю. Радість буде, що радість і, і велика буде радість. Я не знаю, яка. І що може бути краще зараз, чим перемога. Ну, і який він буде. Надію, що ми будемо всі тут разом будемо і будемо якось празднувати. Будемо празднувати з нашими сім'ями, з, зі всіма, хто рядом, хто нам допомагав. Радіти, виставляти фотки, <laughs> як ми, як ми жили, цю війну пережили. Надіюся, що всі будуть здорові і живі. Мої друзі. Я сам з Запоріжжя родом, і там зараз дуже багато, я маю звідти інформації дуже багато, дуже важко мені, хоча я давно звідти поїхав, але маю там купу друзів, і це дуже важко. Якщо тут важко слухати ці сирени, то я, і тут не було прильотів. Я уявляю, як там живуть люди. Всі ці діти, жони, я не знаю. Це дуже важко.
Але ми віримо, сподіваємося і працюємо на перемогу.
Так, звісно. З першого дня, можна сказати, вірили, і завжди була віра, і це нас, нам допомагало працювати, працювати, і не думати, що там треба воно, не треба. Просять, значить треба. Ну, дуже раді, що, може, чимось допомогли. От у нас там зараз там двісті-триста пічок є різних на фронті. Ти думаєш, ну, двісті наметів. Це ж непогано. Ну,
Це круто, це комусь тепло і ситно, і, і, і чиясь мама спокійна.
так. Так.
Дякую вам, Андрію, дякую всім хлопцям за таку велику роботу.
Нема за що. Дякуємо вам. Дякую.
І сподіваюся, що із вашою допомогою ми цю зиму наші хлопці благополучно переживуть.
І я там думаю. Дякую.